Втрачаються всі відстрочки та бронювання. Сьогодні в українському інфопросторі бомба. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року всі стверджують, що втратяться всі відстрочки та бронювання. Давайте розбиратися. Кабінет міністрів випустив нову постанову, яка стверджує, що двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року втратяться лише всі бронювання, які були видані раніше. Тому що зараз бронювання будуть проходити за новими правилами, чи за, за новими критеріями. Тому після аудиту всі, е, повинні бронюватися за новими правилами, і всі, в кого мають наявні бронювання, будуть втрачені двадцять восьмого лютого. А до цього моменту нові критерії критичності, нові критерії бронювання, всі повинні заново пройти, а, цей шлях. Тому про відстрочки там ні одного слова. Відстрочки не втрачаються. У постанові жодного слова про відстрочки.